Привіт! Це бонусне відео за підписку на мене, як я стабільно вийшла на тисячу доларів в TikTok. Для початку я хочу з вами познайомитися. Мене звати Вікторія, мені двадцять один рік. Я котяча мама. Да? Привіт! Я дівчина військового, я дочка і сестра, та найголовніше, я твій експерт в Тіктоці. Я люблю таку фразу, як «краткость сестра таланта». Тому я в блокноті записала покроково, як я буду що розповідати в відео. Іноді буду підглядати, щоб ви розуміли, навіщо він мені потрібен. Взагалі, моя робота – це TikTok. Працюю я від чотирьох годин в день та стабільно маю дві тисячі доларів в місяць. Які питання ми розглянемо? Перше питання. Скільки часу мені знадобилося, щоб вийти на даний рівень? Питання номер два. Чому я обрала саме TikTok для заробітку? Найцікавіше для вас питання номер три, де я дам покрокові дії, що вам потрібно зробити, щоб почати вже заробляти в TikTok. Почнемо з питання номер один. Скільки часу мені знадобилося, щоб вийти на даний рівень? Відразу даю відповідь. Моя унікальність полягає в тому, що я практик. Я маю величезну надивленість в три роки. Три роки. Я почала аналізувати. Мабуть, багато хто знає таку дівчину, як Кенді Суперстар. Вона знімає тіктоки, більш такі теми, як лайфхаки, і подає в більш грайливому вигляді відеоролики. І вони дуже гарно заходять людям, тому що вона зазвичай там взагалі не використовує слів, зазвичай це просто звуки і щось, що відбувається. Вона охоплює так досить багато аудиторії. Я подивилася на неї, подивилася на інших схожих таких блогерів, думаю, чому б мені не спробувати? Я спробувала знімати лайфхаки. Та буквально за тиждень я набрала десять тисяч підписників в Тіктоці. Після я почала запускати лайв-трансляції. В мене не було знань, як запускати батли, тому я почала з того, що почала вести трансляції на тему спортивні завдання на українську аудиторію. Це були різні завдання, як присідаю, качаю прес і тому подібне. Думаю, можливо, ви стикалися в Тіктоці з подібним, а можливо, і зі мною. Згодом, під час того, як я вже вела лайв-трансляції з темою завдання, мене побачила найбільша в Україні тікток-агенція та запросила до себе на співпрацю. Вони мені дали інформацію про те, як виходити в батли. У нас була там окрема домовленість по тому, як ми працюємо, там був певний відсоток, але зараз не про це. Суть в тому, що саме з цього часу я почала стрімити в батлах. Питання номер два. Чому я обрала саме TikTok для заробітку? В принципі, це питання якраз відповідає на інше питання. Про що я? Я про TikTok. І чому вам потрібно зі мною залишитись? Тому що я вам можу допомогти почати заробляти в TikTok. Тож, безпосередньо відповідаю на питання, чому я обрала саме TikTok для заробітку. Хочу прямо прочитати це з блокнота, те, що я виписала попередньо, щоб нічого не упустити. Тому що наразі TikTok – це найпопулярніша платформа у світі.
Тому що у Тіктоці можна заробляти без вкладень взагалі. Тікток – це органічна платформа, де можуть заробляти дорослі люди від вісімнадцяти років. Звісно, є свої винятки, але зараз про них ми не говоримо. У заробітку немає стелі. Скільки часу ви вкладаєте, стільки ви й заробляєте. Чим більше часу, чим більше старань, тим більше заробіток, як в будь-якій професії. І найголовніше, ви все регулюєте самостійно та несете відповідальність за ваш результат. Маленький відступ. Я по житті ненавиджу працювати на когось. В свій час в мене був досвід роботи поваром в сушивоці на гарячому процесі. В свій час я працювала менеджером по продажах. Також в свій час я працювала в Польщі на складі одягу. Але це все не для мене. Я така людина, яка любить контролювати свій час, планувати вихідні дні, робочі дні, планувати свій заробіток. Не так, що в мене є ось конкретна сума десять-дванадцять тисяч гривень і все, я маю все життя вкласти в неї. Ні, я собі планую, яким життям я хочу жити, що я хочу купити, і відповідно до цього формується мій заробіток, а не навпаки. десять тисяч гривень живемо, точніше виживаємо. Так жити я не хочу. Якщо і ви не хочете так жити, тоді ми в будь-якому випадку з вами подружимося. Подружимося надовго. Я думаю, ми вже з вами подружилися. Правда? І увага! Зараз буде інформація для вас. Я розкажу покроково план, як тобі вийти на перший заробіток в Тіктоці. Та для початку я хочу описати ідеального клієнта, який хоче заробляти в Тіктоці. Якщо ти підходиш під ці критерії, ти точно зможеш заробляти. І так, критерії. Якщо тобі вісімнадцять-тридцять п'ять років, ти дівчина або ж хлопець, ти маєш три-чотири години в день для роботи в Тіктоці. Хочеш заробляти в онлайні, а найголовніше віриш, що можеш заробляти в онлайні. Якщо ти мама в декреті, студент, працюєш вже на роботі, але хочеш звідти звільнитись, тому що не влаштовує заробіток, графік, колеги або щось інше. Якщо ти взагалі ніде не працюєш і хочеш почати заробляти з дому, тоді я зможу тобі допомогти. А саме, крок перший, що ми будемо робити, щоб вийти на перший заробіток в Тіктоці. Один. Тобі потрібна тисяча підписників.
Адже якщо в тебе немає тисячі підписників, в тебе немає кнопки вийти в прямий ефір. А в Тіктоці в Україні ти можеш заробляти лише через те, що ти ведеш прямі ефіри і тобі дарувальники дарують різні призи, які потім конвертуються в долари, гривні. Ти їх виводиш і витрачаєш на себе. Тобто, крок один – тисяча підписників. Крок два – це почати вести лайв-трансляції з темою. Варто обрати якусь конкретну тему, щоб ви в людині асоціювалися. О, це Віка. Угу. Я її пам'ятаю з минулого разу, вона ж танцювала. Угу. Або вона ж присідає. Або угу. Вона дуже гарно говорить англійською мовою. Або щось інше. Яка може бути тема для вас? Спортивні завданнячка, взаємний піар, також дуже популярний в Тіктоці, ви можете танцювати, як приклад, або щось інше. Так, щоб у людей була можливість вас підтримувати подарунком або донатом. Так, вам потрібно виходити в прямі трансляції. Найприбутковіше – це, звісно, грати в батли. Якщо у вас є вже тисяча підписників, бажання заробляти в Тіктоці, але ви не знаєте, як виходити в батли, тоді переходьте до мене на сторінку, профіль, Instagram, переходьте в Highlights. Highlights називається Tripflyer, і там покроково я повністю розповіла, як я можу вам допомогти виходити в батл. Tripflyer, звісно, не безкоштовний, тому що це мій досвід, мої знання, які я передам вам, і з допомогою нього ви зможете почати заробляти вже з першого тижня від двохсот доларів. Tripflyer ви можете купити всього лише за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За деталями звертайтеся в Директ. Крок третій. Це почати виводити зароблені кошти з ефірів та витрачати їх на себе, на свої цілі, бажання, амбіції, назад інвестувати. Хто що хоче. Хтось хоче купити новий айфон, хтось хоче купити квартиру, машину, одяг, сумочку, косметику, будинок, зняти інстаграмну квартиру. В кожного свої бажання. Хтось хоче просто порадувати рідних, хтось хоче просто почати заробляти свої перші кошти. Це все ви зможете зробити за допомогою TikTok батлів. Тож, будемо підводити підсумки. В загальному ми з вами поговорили, як я стабільно вийшла на тисячу доларів в TikTok. Розібрала такі питання, як скільки часу мені для цього знадобилося, чому я обрала саме TikTok для заробітку, та як ви можете вже вийти на перший заробіток в TikTok. А зараз хочу вам сказати, що я щиро вдячна, що ви підписалися на мене, що ви залишилися зі мною. Я буду дуже рада, якщо ви будете проявляти актив, ставити реакції, запитувати в мене те, що вас цікавить, ділитися своєю любов'ю, писати мені зауваження, якщо я щось роблю не так. Все вітається.
Зараз хочу вас всіх муа, крепко поцілувати, обійняти і до нових зустрічей!